У Тернополі 10 діючих фонтанів. Чи не кожен мікрорайон міста має свій водограй. Однак часто люди таку окрасу не шанують і допомагають їй швидше вийти з ладу.
Тернополяни і гості міста, бавлячись біля фонтанів, вони часто лізуть туди, купаються, кидають піну, влаштовують діти, особливо так звані пінні вечірки чи пінні забави. Що вражає, те, що батьки спостерігають збоку, і це дивує, тому що, ну, по-перше, діти можуть пошкодити себе, вони зачіпають обладнання, вони можуть травмуватися. Дуже багато людей землю сиплять, листки.
Через це, додає Наталя Чорна, фонтани зеленіють, а їх очищення вартує недешево. Також бувають випадки, коли люди навмисно пошкоджують водограї, відламують ліхтарі та інші дороговартісні деталі.
За період роботи фонтанів вже зламано понад 30 ліхтарів. Вартість одного такого ліхтаря в залежності від фонтану від 2000 гривень і далі. Це можуть бути і дорожчі обладнання, знову ж таки, це час. В результаті фонтани можуть не світитися чи виникати якісь певні проблеми з їхньою роботою. Було зламано, до прикладу, 10 форсунок. Одна з таких форсунок обходиться понад 1500 гривень. Це не просто якась частинка там залізячка чи ще щось. Для того, аби її виготовити, доводиться докласти чимало зусиль.
Від початку року на ремонт тернопільських фонтанів витратили близько 28 тисяч гривень. Коли закінчиться цьогорічний сезон роботи фонтанів, наразі невідомо.
Працюють фонтани в будні дні з 14 до 21 години, у вихідні святкові з 11 до 21. Щодо фонтану на Циганці, нововідкритого, наразі ще не встановлений графік його роботи, він ще не переданий на баланс комунального підприємства. Щойно буде переданий, управління житлово-комунального господарства встановить графік, ми зможемо його анонсувати і ознайомлювати тернополян разом з графіком роботи усіх інших фонтанів. Приємно, що з кожним роком кількість фонтанів збільшується. Ми сподіваємося, що тернополяни з розумінням і збережливістю ставитимуться до цієї краси міста.
До слова, у комунальному підприємстві наголошують, водограї працюють на замкнутому циклі, а тому радять тернополянам не купатися у них та не використовувати воду для власних побутових потреб.